Доброго всім вечора. Проводимо з полістиролбетоном невеличкий експеримент. Взяли для цього один матеріал, але один був просто як залишки залитий навіть не в форму, а те, що там під рукою попалось. Другий був залитий нібито як кубик 15 на 15, ми вже трохи знущалися, кидали його, підкидували, тому він має от таку от форму. Нібито 15 на 15, <laughs> но вже трошки пошкальований. А даний кубик ми хочемо використати після пожежі на стиск, на випробування, а той просто познущаємося, поб'ємо, побачимо, наскільки до нього проникає вогонь. Кинули це все на груду пінопласту, який у нас знайшовся на території, для того, щоб показати, наскільки може бути воспламеняючим та дуже високу температуру мати при згорянні пінопласт. І ми вже впевнені, тому кажемо, наскільки може бути негорючий повністю полістиролбетон. Почнемо. Давайте десь почнемо просто таке маленьке полум'я. Де його почати? О. Ну все. Тут діло часу, але невеликого. Дуже швидко загорається та самостійно дуже легко розгорається. Багато не потрібно для того, щоб починати йому. Поставлю на паузу на секунд 20, а то на хвилину, щоб відео не було дуже важким. Але ви бачите, як швидко розгорається.
Минуло десь 2-2,5 хвилини. Наші зразки там внутрі. Маленькі видно, великі там дуже-дуже в полум'ї. А за 2 хвилини температура неймовірна. Я зараз стою десь в 5 метрах і просто не можу знаходитись поряд. Горіння неймовірно швидке. Це полістирол. Не захищений, не оброблений, такий, який він є. За вже скільки? 3 хвилини. За 3 хвилини внутрі температура, навіть собі не можу представити, яка. Чомусь не подумав взяти терморегулятор для того, щоб перевірити зараз, яка там температура, але дійсно в 5 метрах просто неймовірно. Ну, неможливо стояти. Він весь превратився просто в якусь смолу дуже швидко. І ця смола має постійне горіння, яке навіть не знаю, чи можна її потушити. Отак, за 4 хвилини температура, яка, не знаю, має просто руйнівну силу. Так, видно наш уже другий камінець трохи. Ось їх два. Один і другий. Маленький, великий. Все, хай це все догорає. Зараз ще одна маленька пауза. Побачимо, що з ними буде. Потрохи затухає. Біля нього є постійне горіння, але, як бачите, наші зразки, нічого з ними не трапилось. Вже трошки видно, що на поверхні полопала трохи кулька. Як ви бачили, він не оздоблений нічим.
Зараз бачу, з цієї сторони, де він був гладенький, молочко цементне, де він був прижатий до форми, то з цієї сторони навіть кулька не виплавилась. Це доказує, ну, я думаю, що ми до цих випробувань ще прийдемо, що якщо його здобити будь-якими фасадними чи внутрішніми роботами, то як таких повреждень може не бути навіть при температурі. Але зараз ми їх достанемо. Достанемо. Тільки не хочу його смолу запачкати. Зараз ми його достанемо. Та трошки познущаємося з нього. Я думаю, треба лопата. Лопату їх обережно забрати. Став на невеличку паузу, хвилинку. Я чогось вирішив спробувати зробити по-іншому. Не чекати лопату, а взяти його трошки тепленький, да. Власноруч. Зараз так само спробую дістати цей. Сказати, що він не тепленький, тепленький, але впевнений, це на поверхні. Ось. Достали ми його з полум'я. Як бачу, достав просто руками. Це ще раз підкреслюю. І давайте ми спробуємо його розбити. Мені цікаво спробувати розбити цей його. Ще трошки. Ну от, як бачите, після вогню, після температури, от так він може. Давайте спробуємо познущатись з цього. Отак у нас сокира не витримала. Спробуємо побити його.
Так. Ну, знаєте, у мене 130 кг. Якщо думаєте, що це понарошку, то ні. Отакий полістирол бетон. Давайте спробуємо прорубати і побачити. Ага, ось видно. Ось, дивіться. 1 сантиметр. І кулька жива. А ось я тримаю палець. Температури зовсім немає. Оце вам полістирол бетон. Дякую за увагу. Будемо раді відповісти на ваші питання.